Понад двісті найменувань ліків за найнижчими цінами та дві сотні точок продажу доступного хліба. Як працює сервіс для соціально незахищених у місті, перевіряв сьогодні столичний мер Віталій Кличко разом з очільниками районів, об'їхав кіоски із соціальним хлібом та комунальні аптеки «Фармація». Наталка Біловол знає подробиці.
Початок інспекції – Миропільська, один. Мер хоче довідатись, як працює одна з аптек фармації, де місто пропонує киянам соціальні ліки. Щодня, розповідають продавці, обслуговують тут мінімум сто п'ятдесят людей.
Скільки з них використовуються, купують соціальні ліки? Відсоток.
Соці- соці- Відсоток, так сказати, я не можу вам однозначно відсоток, но карткою киян користується людей багато. У нас двісті одинадцять найменувань, які ми маємо право відпустити по картці киян.
Саме стільки ліків зі знижками нині пропонують для власників пластикового документа у всіх аптеках мережі. п'ятнадцять з понад двохсот найменувань, які відпускають з мінімальною націнкою препарати від гіпертонії.
По програмі гіпертонія у нас за дев'ять місяців було обслуговувано шістдесят тисяч людей і продано більш ніж сімдесят тисяч упаковок. Це тільки по п'ятнадцяти найменуванням гіпертонії.
З націнкою в одну копійку за рештою ліків до фармації в аналогічний період звернулись понад чотириста п'ятдесят тисяч людей. Це понад півтисячі упаковок медикаментів, проданих майже за ціною виробника. Тоді як два роки тому, зауважує мер, фармація була збитковим підприємством. Звучали ідеї щодо необхідності його закриття і було чимало охочих купити мережу. Але завдяки погашенню боргів та зміні керівництва підприємство розраховує на суттєвий прибуток.
Підприємство, незважаючи на те, що тільки тринадцять мільйонів дотує на соціальні ліки, ще робить приблизно сімнадцять мільйонів прибуток. Тобто є прибутковим комунальним підприємством. Ми вивели його, закрили всі борги, вивели зараз в зовсім іншу площину, і воно, воно несе соціальне навантаження, достатньо важливе навантаження для соціальних верств населення, яким ми намагаємось допомагати, яким потрібна допомога.
Підтримку, переконаний мер, соціально вразливі кияни мають отримувати і в кіосках зі здешевленим хлібом, тож йде переконатись, що випічка надходить туди вчасно, а на полицях обіцяні сорти хліба за найнижчими цінами.
Все нормально, перебоїв немає?
Все три сорта чи якийсь один, чи чогось нема?
Посі...
Українське пшениця.
Ми бачимо чотири гривни, п'ять, п'ять,
п'ятнадцять.
Хліб з доступними цінниками до спеціальних магазинчиків «Київхліба» завозять тричі на день. Мер переконує, його вартість згідно договору буде для киян незмінною.
двісті точок для продажу такого хліба в місті Києві, і це дуже важливо допомагати тим людям, які соціально незахищені. Ми підписали контракт з «Київхлібом» на три роки. Це буде фіксована ціна.
Інвестиційний договір, яким «Київхліб» пообіцяв забезпечувати доступним хлібом киян протягом трьох років, у місті підписали в дві тисячі чотирнадцятому році. Наталя Біловол, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».